Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь 22-й урок базового курсу для початківців, на якому ми поговоримо про ендшпіль з різнопольними слонами, тобто такими, які ходять по клітинках різного кольору. Наявність саме таких фігур додає важливих нюансів до позицій, про які варто знати будь-якому шахісту. Але спершу перевіримо відповіді на домашні вправи. Отже, в першій позиції білі роблять нічию несподіваним ходом король G5. До цього, на перший погляд, дивного рішення можна дійти шляхом виключення. Впевнений, спершу ви перевіряли взяття на F5, але після цього ворог виграє у пішакових перегонах завдяки шаху. Наздогнати пішака Б цілком можливо, проте після цього білі не встигають потрапити у квадрат іншого пішака. Спроба залишити білого монарха на місці також не спрацьовує через той самий шах. Таким чином, хід королем на G5 виглядає цілком логічним. Звідси він слідкує за пішаком F та уникає небажаних шахів. Тепер ферзі на дошці виникають одночасно, а матеріальна перевага противника не має жодного значення, адже невдовзі ми нападатимемо на пішака двічі. Можливо, дехто з вас задався питанням, чи є різниця між тим, з якої сторони знаходитись білому королю. Так, різниця є, і вона дуже серйозна. Знаходитись на Е5 смертельно небезпечно, адже після перетворення пішаків наш ферзь або втрачається, або розмінюється через шах на Е4. Той, хто знайшов рішення, має всі підстави пишатися собою. Цей етюд пропонують для розв'язання шахістам від першого розряду. У наступній позиції, вочевидь, треба забрати ворожого пішака. Напрошується банальне король С3. Але після король G4, король D4 та король F4 з'ясовується, що пішак D5 недоторканий через король Е3. Для досягнення перемоги треба обрати інший маршрут. Король Б4. Найкоротший шлях у шахах не завжди є найкращим. Після король G4, король C5, король F4 та король D4 ми отримаємо ту саму позицію, але при ході чорних. Вони змушені відійти від поля Е3, що дозволяє нам нарешті забрати на d5.
Останній етюд також стосується вибору маршруту для короля, що може бути простіше, ніж пройтись по прямій лінії. На жаль, це не спрацьовує. Ворог вчасно встигає на c7 і не дає нам вийти з-під пішака. Нічия. Шахи в певній мірі гра парадоксів. Виграє маршрут, що на перший погляд виглядає абсолютно нелогічним. Король Е6. І після король С3, король Д5. Білі відштовхують противника і змушують втрачати дорогоцінний час. Король Д3, король С6, король Д4, король Б7, король С5, король б'є А7. Тепер ми досягаємо мети. Якщо проаналізувати кількість ходів, потрібних для проходження розглянутих маршрутів, то ми побачимо, що найкоротший шлях у шахах не завжди проходить тільки через пряму лінію. В обох випадках потрібно було зробити по 5 ходів для виграшу пішака, але різниця між цими шляхами величезна. Як і обіцялось, вправи нелегкі, але я сподіваюся, що більшість з вас впоралась з ними. Розв'язати ці задачі цілком можливо за умови сумлінного опрацювання попередніх уроків. А тепер час вертатись до теми сьогоднішнього заняття. У більшості випадків ендшпіль з різнопольними слонами завершується нічиєю. Неможливість контролювати поля, які перебувають під захистом слона суперника, значно ускладнює гру на перемогу, навіть коли один з гравців має один чи два зайвих пішаки. У деяких позиціях переваги в три пішаки також буває недостатньо для виграшу. Тому шахісти часто кажуть: різнопольні слони – передвісники нічиєї. Розберемо декілька прикладів, щоб переконатися у цьому. Хід білих. При однопольних слонах ми б мали всі шанси на перемогу, але у цій позиції вони дорівнюють нулю. Сильні гравці у таких випадках просто погоджуються на нічию, а ми з вами подивимось, як могли б розвиватися події далі. Король F1. Білі підтягують свого короля на ферзовий фланг, щоб допомогти зайвому пішаку пройти у ферзі. Король F8. Чорні також ведуть свого короля на ферзовий фланг, щоб завадити планам ворога. Король Е2, король Е7, король Д3, слон Е6, Б3. Це значно сильніше за варіант А4, слон Б3, А5, слон А4, король С4, А6, Б4, слон Б5. І наша пішакова більшість заблокована назавжди.
Важливо знати, що в закінченнях із різнопольними слонами сильнішій стороні корисно ставити пішаки на ті клітинки, по яким ходить ворожий слон для його обмеження. Слабкішій стороні треба робити навпаки, адже у цьому випадку їхні пішаки можуть бути атаковані тільки королем противника, що значно підвищує шанси на захист. Король d6, слон b4 шах. Перед тим, як король продовжить свій шлях, корисно пропустити слона, щоб він не нудьгував на Е1. Король c6, король c3, g6, а4, король b6, слон f8, h5. Зверніть увагу на те, як міцно тепер стоять чорні на королівському фланзі. b4, слон d5, g3, слон e6. Білі зробили все можливе на ферзовому фланзі. Чорний монарх повинен слідкувати за ворожими пішаками, а це дозволяє нам відправитись на протилежну частину дошки, де на чергуванні залишився тільки слон. Король d4. Ходити пішаками не було сенсу. Наприклад, після b5, король а5, ворог забирав на а4. Після а5 шах, король b5, все блокувалось по білим полям. Повернемось у партію. Слон b3. Сильна відповідь. Напади на пішаків є типовим методом захисту. Це дозволяє їх блокувати. А5 шах, король b5. Тепер білі пішаки точно нікуди не пройдуть. Залишилось перевірити на міцність королівський фланг. Король Е5, слон Е6, король F6, король С6, король G5, король Б5. Чорні можуть просто стояти на місці, адже їх позиція неприступна. Однак така безтурботність у закінченнях із різнопольними слонами дуже часто може зіграти злий жарт. H4, король С6, F3. Це не просто хід пішаком, це пастка. Якщо продовжити ходити королем, то білі після G4 раптово отримують прохідного пішака, якого неможливо зупинити. Таким чином, слабкіша сторона, незважаючи на простоту у захисті, не повинна втрачати пильність. Замість ходу королем правильно зіграти слоном на d5. Як вже зазначалось, напади на ворожих пішаків є типовим методом захисту. Білі повинні вертатись королем на f4, знімаючи один напад з пішака h5. Ось тепер партія 100% завершується у нічю. Сильніша сторона не має можливостей для посилення позиції. Перейдемо до наступного прикладу.
У цьому положенні різниця у матеріалі сягає двох пішаків, але їх жодним чином не можна використати. Наприклад, король c5, намагаючись потрапити на b8, король e6, король b6, король d7. На цьому гру можна завершувати. Чорним достатньо тримати свого слона на великій діагоналі, щоб ворог не зміг потрапити на b7. У наступній позиції хід чорних. Ніякої блокади пішаків немає. Невже білим нарешті посміхнеться удача? А от і ні. Раджу поставити відео на паузу і пошукати рішення. Отже, після слон d6 можна підписувати мир. Тримання ворожих пішаків під прицілом є дуже ефективним в ендшпілях такого типу. На подвійний удар Е5 чорні просто заберуть. Ходити на F5 також немає сенсу через послаблення чорних полів. Слон взагалі безпорадний, а король далеко від пішаків не може відійти. Він повинен захищати на F4. Слабкішій стороні достатньо тримати слона на діагоналі H2 B8. Як можна переконатися, виграш у закінченні із різнопольними слонами – це задача із зірочкою. І щоб її вирішити, необхідно знати наступне. Для гри на перемогу треба створювати якомога більше прохідних пішаків. Це дозволить розтягнути оборону противника. Чим далі ці пішаки один від одного, тим краще. Іншими словами, у нас буде можливість зробити штани. Розпочнемо з нескладного прикладу. Хід чорних. Хто бажає, ставте паузу і знайдіть правильне продовження. Отже, після b5 чорні утворюють другого прохідного пішака. АБ, АБ, ЦБ, король d7. Це реальна партія, яка була зіграна ще у 19 столітті. Білі швидко розгубилися і не чинили жодного опору. Все, що залишилось зробити, це допомогти пішаку С. Слон Е5 при цьому контролює абсолютно всі ворожі пішаки. Білі здались. А тепер останній, найскладніший приклад, що було взято із гросмейстерської практики. Хід чорних. Раджу трохи проаналізувати позицію перед тим, як почути рішення. Отже, до перемоги веде G5. Саме так, під два напади одночасно. Бити треба. В партії це зробили пішаком F. У випадку HG все значно швидше і простіше.
H4, F5. Це важливий хід, скоро побачимо чому. Слон б'є F5, король б'є B3, H3, слон D6. Ось для чого віддавався пішак на F5. Тепер ми не можемо потрапити на H2. Але після король б'є Е3 білі не впораються із двома нашими піхотинцями. Повернемось у партію. Після FG чорні зробили ще один блискучий хід. Хто його знайшов, той великий молодець. D4. Прохідний пішак Б має бути збереженим. Білі забрали пішаком. У випадку слон б'є d4 буде король G3, G6, король б'є H4, король d2, король H3, слон F6, H4, король Е2, король G2 з виграшем, адже слон білих не може відволіктись від захисту b2. У поєдинку після взяття на d4 пішаком чорним залишилось знайти останню точну відповідь. І її було зроблено. Король G3. Тільки так. Пам'ятаємо, в ендшпілях з різнопольними слонами не варто втрачати пильність. Дехто з вас, можливо, відправився на G4, що може здатись одним і тим самим. Проте після несподіваного D5, слон б'є D5 та слон F2 ми більше не можемо взяти на H4, і партія закінчується у нічю. Знаходячись на G3, наш король не дає ворогу потрапити на рятувальне поле F2. Тепер все просто. У партії було слон А3, щоб розв'язати руки білому монарху. Король взяв на H4, король D3, король б'є G5, король Е4, H4, король F3. І після слон D5 шах білі здалися. А ми трохи продовжимо варіант і подивимось, що на них очікувало далі. Наприклад, король F2, намагаючись наблизитись до пішака H, король G4, король G1, король F3, король H2, слон Е6. Після цього план ворога нездійсненний. D5, намагаючись відволікти слона, але відступ на D7 ставить крапку у цій партії. Підсумуємо усе, про що ми говорили на цьому занятті. В закінченнях із різнопольними слонами сильнішій стороні корисно ставити пішаки на ті клітинки, по яким ходить ворожий слон, для його обмеження. Слабкішій стороні треба робити навпаки, адже у цьому випадку їхні пішаки можуть бути атаковані тільки королем противника, що значно підвищує шанси на захист. Напади на ворожих пішаків є типовим і дієвим методом захисту. Не можна втрачати пильність, незважаючи на простоту позицій. Ендшпілі з різнопольними слонами дуже підступні.
Для гри на перемогу треба створювати якомога більше прохідних пішаків. Це дозволить розтягнути оборону противника. Чим далі ці пішаки один від одного, тим краще. Вітаю! Тепер ви знаєте все необхідне, щоб добре розігрувати ендшпіль із різнопольними слонами. Як завжди, на вас чекають домашні етюди, які обов'язково треба аналізувати. Не намагайтесь все прораховувати в голові. Запишіть своє рішення на папері, а в наступному відео ми все перевіримо. На сьогодні все. До нових зустрічей!